Вітаємо вас на нашому каналі. Пропонуємо вам огляд будинку вартістю сім тисяч доларів. На цьому місці, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте лайк та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди. Продається будинок у селі Козацьке, Звенигородський район, Черкаська область. Будинок загальною площею сімдесят квадратних метрів, містить три кімнати. Будинок цегляний, покритий шифером. У будинку є суміжний санвузол, є комбіноване опалення. В будинку зроблений ремонт. Площа ділянки п'ятдесят соток. На неї знаходяться усі необхідні господарські будови. За додатковими питаннями звертайтесь безпосередньо до продавця. Його контакти ви знайдете в описі під цим відео. Щоб зайти і побачити контакти продавця, треба зареєструватися на сайті. Підписуйтесь на наш канал. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.